Вітаю всіх в себе на каналі. Сьогодні в мене буде незвичайне відео. Я буду лише монтажером, який змонтувала це відео, а режисером для вас буде моя підписниця, пані Надя із Дніпра. Вона мені залюбки надала велику допомогу, тому що вона стала переможницею моєї вікторини, одною із переможниць, бо в мене була вікторина і було дві переможниці. І ви знаєте, я така фантазерка, і я придумала, щоб вшанувати якусь, скажімо, пам'ять на моєму влозі, оскільки це моя перша вікторина, мій маленький канал, молодий ще дуже. І я захотіла, щоб цих людей запам'ятали. Запам'ятали, щоб вони зняли трошки відео про своє місто. Якщо б це було десь за кордоном, знімали б десь за кордоном. На велике щастя, це стали люди, які проживають на Україні, в Україні. І мені дуже приємно, вони погодилися. На даний момент завтра буде четвер, ви це відео будете дивитися вже завтра. Зараз в мене поки що середа, я його швиденько змонтую. Вибачайте за непрофесійний звук, за трошки, може, не так змонтовано. Це все робилося для вас. Як людина змогла, не судіть строго, тому що зйомку вела не я, а пані Надя. Я лише це відео докупки змонтувала. І захотілося мені мати також на пам'ять цей куточок з моєї рідної України, Дніпро. Тому що я ніколи не була у Дніпрі. Я знаю, наша Україна чудова, кожне місто, ви знаєте, кожне місто — це своя історія, це своя краса, це любов, це кусочок нас. Нас, тому я кажу за тих, які життя розкидало по всьому світі. Ну, мене це не стосується на рахунок війни, тому що я 25 років вже проживаю за кордоном, а люди, які виїхали під час війни, в них своя історія, в них свої спогади. І, звичайно, мені захотілося мати цей кусочок історії на своєму каналі. Отже, запрошую вас у Дніпро. Хорошого перегляду. Підтримайте мене і пані Надю вподобайками, теплими словами, коментарями, тому що я знаю, що вона мене буде дивитися і буде писати коментарі. Так що я вас дуже прошу, підтримайте, бо це є наша історія. Гарного перегляду всім! Ну і, звичайно, не забудьте підписатись до мене на канал. Зі мною буде цікаво.
Це Преображенський собор. І з цього місця починалося будівництво Єкатеринбургу, а зараз Дніпро.
Поряд з ним є меморіал «Битва за Дніпро», історичний музей, в якому 250 тисяч експонатів, і є друковане видання 16-17 століття про наше козацтво запорозьке. А тут біля експонати Великої Вітчизняної війни. Ось такий сквер, і це Преображенський собор. Це наш Дніпропетровський театр опери і балета. Ось. Тут вистави проходять, там є афіші. Ось так гарно. Це воно на проспекті Яворницького знаходиться. Ось так. І ось тут. І тут є вихід на набережну. Січеславська набережна вдоль річки Дніпро. Вона сама довга у Європі, близько 30 кілометрів вздовж всього Дніпра. Дуже гарна, сучасна, гарна набережна. Коли зніму, покажу. А ось так фонтани роблять, життя продовжується, бо Україна понад усе, Україна переможе. Це наш Дніпропетровський музей історії Дніпра. Багато експонатів, дуже гарний, дуже цікавий. І такий музей є, бо у нас багато музеїв є. І оце один із них. На проспекті Яворницького, посередині між дорогами є отака алея слави. Таких алей слави у нашому місті дуже багато. Дуже багато алей слави. Молоді, так, так, молоді, молоді. Штурмова бригада, бачите, хлопці. Це приходять люди за своїх солдатів, прапорці ставлять. Люди приходять, отак приходять бабусі, люди приходять, так, плачуть, дивляться. Бо це наші захисники, це наші воїни.
Отакі. Таких алей у нас у городі багато. Ми вшановуємо пам'ять нашим захисникам, бо ми завдячуємо нашим життям. Вічна їм слава! Слава Україні! Героям! Центр нашого міста дуже гарний. Такі споруди. І оце у нас іде проспект Яворницького, центральний проспект міста. Він дуже-дуже довгий, проходить по всьому центру. Є і театри біля нього, і парки. Отакий <laughs> величезне, дуже гарне місто. Дуже гарне. Отакий у нас є. Отакий у нас є проспект у Дніпрі. Це у центрі Європейська площа, торговий центр «Європа» величезний, пасаж. І це пасаж, а це ЦУМ. Великі комплекси торгові. Це у нас у <laughs> центрі міста. Це Преображенський собор. І з цього місця починалося будівництво Єкатеринбургу. Це зараз Дніпро. Поряд з ним знаходиться діорама «Битва за Дніпро», знаходиться історичний музей. І ось звідсіля починалося будівництво нашого міста. Зараз ми знаходимося біля діорами «Битва за Дніпро». Поряд експонати Великої Вітчизняної війни, а за ними є історичний музей, в якому більше як 250 тисяч експонатів, із яких є печатні видавництва 16-17 століття про наших запорізьких казаків. Поряд є меморіал уже сучасній війні. Тут привезені у нас такі написи, які стояли у Дебальцеві, у Луганську. Це все техніка, яка привезена із фронтів наших. І все показано, щоб ми це все пам'ятали. Це все знаходилося. От ці всі написи були на всіх дорогах. І все це пробито кулями. І все це з місця бойових дій, які зараз у нас виходять. На жаль, це війна. Ось Отак виглядають наші захисники і наші діти.
Ну що, подивились ми з вами відео. Кажу ми з вами, тому що я також дивилася з вами це відео. Так, я його монтувала, але для мене було настільки цікаво, настільки цікаво, я ніби там ходила разом з вами, пані Надя. Я вам щиро дякую за такий матеріал, за таке чудове відео про ваше місто. Знято було дуже професійно, дуже гарно і, звичайно, це є пам'ять. Бачите, сьогодні ви були для мене гідом, для нас всіх. Так як вожу я вас по Італії, по Німеччині, по іншим країнам, а цього разу поводили і ви мене також. Так що я була сьогодні вашою, скажімо, можна сказати, якби підписницею, і було дуже цікаво. На цьому буду з вами прощатися. До слідуючих зустрічей і у слідуючих цікавих відео. Усіх обнімаю. Па-па, бережіть себе.